Але якщо ми говоримо про FPV, деякі країни, деякі військові кажуть, що FPV використовується тут, тому що вони дуже дешеві. І Україна – це бідна країна, саме тому їх використовують. Це справді іграшка, це нам не цікаво для армій країн NATO. Ви щось таке чули? Чи це змінюється?
Ситуація змінюється. Наш головнокомандувач збройних сил відвідував Київ, і він також під час свого інтерв'ю казав, що приблизно рік тому він думав, що безпілотники – це тимчасове явище. На сьогоднішній день це не так. Литовські збройні сили купують FPV-дрони, доповнюють свої доктрини і вчаться користуватись ними. Отже, ситуація змінюється. Напевно, ті країни, які знаходяться ближче до східного флангу, набагато швидше змінять своє мислення порівняно з іншими країнами. Але й інші країни теж починають змінювати свої погляди. І схоже, що вони вже змінюють своє ставлення, тому що всі країни почали багато інвестувати в безпілотники.
Одна з тем, над якою зараз працюють в Україні, оптоволоконні системи. Ви вивчаєте цей напрям?
Так, це дуже цікаве рішення і дуже ефективне рішення, мушу визнати, але це не те, над чим ми почали працювати. Знову ж таки, це дійсно перспективне рішення, яке надає ширші можливості для FPV-дронів до тих можливостей, які ми вже мали. Я впевнений, що навіть якщо не ми, то якась інша компанія почне застосовувати це обладнання на полі бою в Литві. Це дуже багатообіцяюча технологія.